Все. Хочу перевірити, скільки разів я зможу зробити відтискання з хлопками. Це буде не максимум. Як відчую, що важко, я просто зупиняюсь, мені цікаво.
А сніжками сипати?
Ну ось так, на 35-му відчув, що вже важко, до 30 легко. Фух. Дезодорант зимовий, освіжаючий. О! Фух. Ух ти. Не вбив? Ні?
Ні, жива.
Дитина жива, ніхто не постраждав. Ноги
Я тебе зараз.
В тапках що чи ні? Фу. Ха. Фу. О. О. Фу. О. Фу. Ухо. Ха-ха-ха. Ха. Що ти? Давай, закаляйся. Поїхали. Ух. Територія, участок, розкіш, володіння, багато кімнат, велика передхата, ділянка, участок, це все виглядає привабливо, якщо ми на це дивимося з позиції «я цим користуюсь». А якщо ми дивимося на це з позиції «я хазяїн, я за цим доглядаю, і тут має бути порядок», всі ілюзії щодо насолоди кайфу одразу розвіюються.
Тому, друзі, життя в селі якраз таки дає тобі зрозуміти, звідки все береться, звідки тече вода. В містах про це не думають, а тут треба криниця, треба доглядати, щоб не витекла вся вода, якщо витече, рити нову. Тут каналізація не так, як в місті. Заселився, все тече, виклав майстер, зробив, тут все самому треба прокладати, копати, тому разом з розширенням нашого матеріального одразу слідує відповідальність за весь цей розквіт, за все це розширення, за весь цей масштаб треба відповідати. А якщо цього немає, якщо немає цієї хазяйської жилки, ти просто будеш тут страждати. Тому люди, які хочуть кайфувати, переїжджають з міст в села, вони тут страждають або повертаються назад. А якщо людина хоче розвиватися, хоче глибше зрозуміти життя, не тільки матеріальне, духовне, повністю, в свідомості хоче якось рухатися, то життя в селі дає кращі можливості. Ну, я прожив просто 33 роки в місті, зараз переїхав в село, вже 4 місяці майже тут. І можу сказати, тут розвиток набагато швидше. Хоч і складностей теж більше. Складності — це не завжди погано.